Історія Ольги, яка скористалася реструкторизацією кредиту та почала свій шлях до фінансової стабільності. Привіт всім! Мене звати Ольга, і я власниця маленького бізнесу. Його допомогли організувати рідні та колишній партнер. Одного дня мій бізнес почав долати складнощі. Я опинилася в ситуації, де кредити стали великим навантаженням. Моя фінансова стабільність знаходилася під загрозою. Мені потрібно було допомогти собі і своєму бізнесу. Тоді я звернулася до Паладин Консалтинг Груп. Їхні фахівці допомогли мені реструктуризувати мої кредити і розробити план виходу із фінансової кризи. Сьогодні я можу сміливо сказати, що повертаюся на шлях до фінансової свободи. Я вдячна Паладин Консалтинг Груп за їхню підтримку і професіоналізм. Якщо ви знаходитеся у фінансовій біді, не соромтеся звертатися до професіоналів. Паладин Консалтинг Груп готові вам допомогти. Зробіть перший крок до фінансового відновлення. Разом з компанією ви здатні подолати всі фінансові виклики.